Презентація «Україна в роки правління гетьмана Івана Виговського». Оскільки це перша тема після того, як учні закінчують вивчати національно-визвольну війну під керівництвом Богдана Хмельницького, то є завдання для перевірки останньої теми, останнього етапу війни. От, є картки, є історична розминка, ну і також є підсумкові тести по темі та хронологічний диктант. Далі ми переходимо до таких якби цікавих завдань, робота із хмаринкою слів і потім коротка характеристика епохи і гра «Історичний детектив».
Дорогі юні друзі, живемо у час великих випробувань.
До учнів звертається сам Іван Виговський, розповідає про складну політичну ситуацію в Україні, а учні повинні спрогнозувати, які проблеми стали перед гетьманом.
Козацька держава ще молода, а навколо вороги, що прагнуть розірвати її на частини. Московія хоче нас підкорити, Польща не полишає своїх амбіцій, татари шукають вигоди. Та вірю, наша воля міцна, а розум гострий.
Ну і так далі.
Лише єдність і розсудливість врятують Україну від хаосу.
Також можна влаштувати і віртуальну подорож, де учні припустять свої якби думки, свої припущення нададуть, що ж було в цей період.
Шукайте істину, пізнавайте історію, майбутнє в ваших руках. З вірою у вашу мудрість, гетьман Іван Виговський.
Ясно, що їм буде потім цікаво почути від вчителя, чи правильно вони висловили свою думку, чи ні. Потім відбувається знайомство із діяльністю Виговського, внутрішня, зовнішня політика. Окремо є робота з поняттями, робота з картами. В ході теоретичного матеріалу учні вступають у різноманітні дискусії, бесіди з метою вирішення тих чи інших питань, зокрема протистояння Івана Виговського із козаками. Потім йде ще розповідь, далі знайомство із умовами Гадяцького договору і обговорення його. Обговорюються стосунки із Москвою і московсько-українська війна, зокрема битва під Конотопом. Підводиться підсумок внутрішньої та зовнішньої політики Івана Виговського, також працюємо з картою. Учні отримують ще ряд завдань на повторення, на узагальнення, на рефлексію, отримують дошку вибору, де вони можуть собі обрати якесь завдання за своїми здібностями, за своїми нахилами і виконати його по даній темі. Обов'язково є рубрика «Мій конспект», що допомагає учням і в підготовці до уроку, і в підготовці до ен ем те. В кінці уроку історична розминка, на така вже узагальнююча, розважальна, якщо встигаємо, і домашнє завдання. Ну, звісно, така презентація буде цікава учням і буде корисною у підготовці до ен ем те.